Номер 954. За фарбування віконних рам один маляр одержав 475 гривень, а інший 345. Другий робітник працював на 2 дні менше, ніж перший. Скільки днів працював кожний, якщо поденна оплата була однакова? Записуємо умову. Перший маляр, другий маляр. Перший маляр отримав 475 гривень. Другий маляр 345 гривень. Перший маляр працював невідомо днів, і другий теж невідомо днів, але нам відомо, що другий працював на 2 дні менше, ніж перший маляр. Питання задачі: скільки днів працював кожний, якщо поденна оплата була однакова. Так, ми знаємо, що другий маляр працював на 2 дні менше, і також знаємо, що він отримав 345 гривень, а перший маляр 475 гривень. Ми можемо дізнатися цю різницю в грошах, наскільки менше отримав другий маляр. Для цього ми 475 від 475 віднімемо 345. 5 мінус 5 – 0, 7 мінус 4 – 3, 4 мінус 3 – 1. 130 вийшло гривень менше отримав другий маляр, так, який працював на 2 дні менше. Тобто ми знаємо, за ці 2 дні перший маляр отримав 130 гривень. Значить, ми зможемо знайти, скільки гривень в день отримує маляр. Для цього ми 130 поділимо на 2, 13 поділити на 2 – 6, і 10 на 2 – 5, 65 в дужечках гривень за один день. Тепер ми знаємо, скільки за один день отримував маляр, і перший, і другий. Ми можемо дізнатися, скільки днів вони працювали. 475 поділити на 65. Приблизно 8 буде багато, спробуємо 7. 7 помножити на 5 буде 35. І 3 запам'ятовуємо, 6 помножити на 7 буде 42, і 3 – 45.
Залишається 20. 20 остача, тобто буде 7 днів приблизно. Значить, ми запишемо так. 475 поділити на 65, це буде дорівнювати приблизно 7 в дужечках днів. І четверта дія 7 днів, а перший на 2 дні менше, значить 7 мінус 2 дорівнює 5. Теж приблизно днів. І можемо другим способом знайти, ми 345 спробуємо поділити на 65. Одна цифра буде, ми знаємо, що це повинно бути 5, пробуємо 5. 5 помножити на 5 буде 25, 5 пишемо 2, запам'ятовуємо, 6 на 5 – 30 і 2 – 32. Так, буде 0, 2, 20, теж залишок 20. Приблизно виходить 5 днів. Вираз не пишемо, відповідь. Перший маляр працював приблизно 7 днів, другий маляр тире приблизно 5 днів. Задачку вирішено.